Ну, звуть мене Стефан, митрополит Стефан. У нас є таке об'єднання Апостольська Православна Церква в Україні. Така сама є в Росії, така сама є зараз в Німеччині, тільки там вона називається Старокатолицька. Така сама є серед українців в Колумбії, в Індії вже така сама є. Ми є православні, але ми стоїмо на тих традиціях, які були в перших християн. Коли кожна громада мала право сама собою керувати. Коли церква була для того, щоб з одного боку разом молитися, але з другого боку і разом жити.
Меняемся местами.
Щоб громада опікувалася біднішими. Розумієте, щоб, ну тепер кажуть так, соціальне служіння. Тепер дуже багато говорять про соціальний захист, да? От ви чули таке слово? А я говорю, соціальний захист – <clears throat> це коли кожна людина, чи старе, чи каліка, по своїй силі буде мати роботу. І ні від кого не залежати. Оце є соціальний захист. Не подачку ждати. Правда?
Да.
Так от, перші християни, вони сходились, вони разом молились, бо Господь сказав, е- здійснюючи тайну вечерю, він взяв хліб, да, благословив, розломив і сказав: їжте всі, бо це є тіло моє, що за вас і за многих ламається на відпущення гріхів. І взяв чашу, благословив, дав і сказав: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. І робіть це в пам'ять про мене. І от коли ми сьогодні сходимося служити літургію, розломуємо хліб, благословляємо чашу, причащаємося хліба, причащаємося крові Господньої, ми не відображаємо тайну вечері, а ми її продовжуємо сьогодні, бо вона не закінчилася часом. Бо як сказав Господь, де двоє або троє зійшлось в ім'я моє, там і я серед них. А нас і не двоє, і не троє, нас більше, значить Господь серед нас.
Значить, де церква? А що таке церква? Від грецького еклезія. Церква – це зібрання покликаних. А яких покликаних? Кого Господь покликав, то той покликав. От церква – це зібрання покликаних. Зібрались для того, щоб разом помолитися, разом благословити хліб, благословити чашу, причаститися тіла і крові Христової і одержати захист від всякої супротивної сили. Тому що мій особистий досвід показує, що причастя має колосальну силу. Колись я важко захворів, ще був ігуменом монастиря, і мене в неділю вдосвіта затаскали в лікарню. З високою дуже температурою, ну, швидко аналізи, гостре запалення лівої нирки і кладуть на стаціонар. Завели, показали палату. А я взяв призначення і кажу, ну я піду в аптеку куплю ліки. Я зайшов в аптеку, купив ліки, я пішов не в лікарню, не в палату. А я пішов у церкву. По дорозі купив ліки, сам собі зробив уколи і став до престола. І з температурою сорок я відслужив літургію, причастився, і на вечір в мене вже температура пішла нормально. І в мене ще було кілька випадків, коли от лікарі зашмаркались і нічого не можуть робити, зробити, да? А потім виявляється, що достатньо причаститися, і вже щось. Мені стало ось недавно дуже погано, але отець Валерій тоді, коли, ну от, до речі, працював дитячим хірургом, і він прийшов, робить мені укол, але мені було погано з інших міркувань. Але я згадав, що я в той день вдома запричастився запасними дарами. Що сказав хірург? Да? Вони двадцять вісім років вже оперували в цій клініці, вони ще такого випадку не бачили. Щоб апендицит лоп розлився і гній не пішов по порожнечі, а локалізувався і закрився. І потім друге. Перше, що зробили після реанімації, да?
Ма, Богдан поїхав до Юра.
Відслужили в неділю літургію, і отці Олександр, Сергій, там, по-моєму, я хто третій, Валерій, здається, вони мені в палату привезли причастя прямо після служби. Все. І моментально пішло. От, і я швидше всіх там, найтяжча операція, а в відділення я найшвидше піднявся, то там хлопці молоді, а я ж вже не сьогоднішній, той вже бачите. Причастя. Велика сила причастя. По-перше, готуючись до причастя, ми сповідаємося. А чому ми сповідаємося?
Ми говоримо, літургія тайна вечеря. Тобто Господь накриває нам трапезу, так як апостолам Він накрив, да? Ми, переступаючи поріг церкви, йдемо на зустріч з Ісусом Христом. Йдемо до трапези. Скажіть, якщо у вас гарно накритий стіл і все, і вас ждуть, а вам прийшлось, довелось там десь вигрібну яму почистити. Ви зразу підете за стіл? Треба ж руки помити, одежу зняти, правда? А ми ж весь час у житті в тому духовному часом лайні больбаємось, правда? На когось образились, когось самі образили, десь неправду сказали. І от з цим всім ми збираємося йти на трапезу з Господом. То так гоже? Очевидно, не гоже. Тому, ідучи на літургію, ми сповідаємось, каємось, бо не той спасається, хто не грішив, а той, хто кається. Хто не грішив, а він попаде в спокусу, він не має досвіду і може впасти ще глибше. А от той, хто щиро покаявся, той уже знає, що за цей гріх треба буде каятись, треба буде через себе переступити, може і стидатися, але розказати священику. Правда? І вже людина що? Росте. Вона росте перед Богом. Я тішуся тим, що у вас така гарна громада, що у вас така гарна церковця, що ви разом. І це вже дуже багато. Оце чуття єдності ми відчували на Майдані, коли сотні тисяч людей були разом. І оце чуття, воно сьогодні помаленьку, воно розвивається в Україні. Ви ж подивіться, Путін думав, що він раз і все знесе. І голі, босі, простоволосі, охорона Майдану пішла туди. І неозброєні голі, простоволосі, вони зупинили, фактично зупинили. Да, були втрати, були жертви, було все. На війні без цього не буває. Але зупинили. Зупинили в Миколаєві, зупинили в Дніпропетровську. У них же все було сплановано, все розвинуто. В Одесі все зупинили. Вони ж рвалися взяти Енергодар з півдня. Енергодар – це енергетичне серце України. Вони не змогли його взяти. Завдяки тому, що народ показав, що він єдиний. Ну і народ показав, що він віруючий. Тому що на Майдані щогодини йшла служба. Щогодини. І вдень, і вночі.
І зараз молимось за тих, хто на Сході захищає державність. Молимось за тих, хто тут. Я думаю, ми зараз коротенько помолимося.